В кожного є така гра, коли ти не хочеш в неї грати, вона тебе бісить, і ти просто хочеш її стерти з лиця землі, а потім такий: ну добре, ще один матч. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять ігор, які ти ненавидиш, але все одно продовжуєш грати. Погнали! Valorant. Гра, де забагато якихось можливостей, купа кнопочок, за яскравий світ. Коротше, щось воно не то. І є якась ненависть до цієї гри. Мені тупо не подобаються яскраві кольори, забагато здібностей і тому подібне. Мені, в принципі, сподобалася гра тим, що тут є якийсь свій вайб. Просто є свій вайб, який, ну, без нього нікуди. Справді, гра топ, і якщо вам надоїла якась там кесочка і тому подібне, обов'язково залітайте сюди. Тут ви можете розслабитись, ну, якщо вам, звісно, не помішають тімейти. А от на рахунок тімейтів. Тімейти, як у всіх іграх, бувають тіпи, які не вміють грати, є читери, є професіонали, які грають більше, ніж мені років. Але, в принципі, незвичайне ком'юніті, тому обов'язково спробуйте, вам має сподобатись. World of Tanks, ну що тут казати, це вже світ танків. Коли ти заходиш в цю гру, ти розумієш, що покинув реальність, і ти тепер опинився не серед реальних людей та своєї реальності. В цій грі йде все проти тебе, навіть ти сам. десять вистрілів і всі не попав, або ж попав та не пробив. Але ти все одно продовжиш грати в це лайно, як і я. Dota два. Токсичність, кожна гра, неймовірна кількість хейту. Безумовно. В принципі, часто чую хейт доти, хоча тут немає за що хейтити. Ходять слухи, що тут грають неформали, геї і тому подібне, але я так не вважаю. Кожна гра хороша по-своєму. Звісно, тут не без підпівасів, раків і типу вчителів. Без руїнерів ніяк, вони є всюди, і дота не виняток. Граючи тут легше поїхати з глузду. І що ти робиш? Натискаєш грати знову і знову. Більше немає що додати. Counter-Strike два. Твій день видався невдачним, добий його, зайшовши в ка ес. В принципі, з кайфом заходжу в гру. Але через пару каток горить не тільки дупа, а й кімната. Читери, не регає, пінг, токсичність, все це є тут. Але без цієї гри світ стає темним і сірим. Тому продовжуємо далі грати в це лайно. Раст. Спати растери не знають такого слова, адже в любу секунду їх може зарейдити китайський клан. Я просто терпіти не можу цю гру, але продовжую в неї грати, бо тут є свій вайбончик. В Расті ти фармиш, будуєш базу, тебе рейдять і так по колу. Це тупо замкнене коло. Тому перед тим, як ти грати в Раст, беріть ящик кохве і чорного шоколаду. Ну а ви діліться в коментарях, яку гру ви ненавидите, але все одно продовжуєте в неї грати. Ну а ми з вами тоді будемо завершувати і зустрінемося якось уже в іншому відео. Тому, друзяки, дякую всім за перегляд, з вами був HtOsy, ну і всім па-па.